Мої вітання на каналі ВІТА «Час новин» про події вівторка двадцятого листопада за мить.
Про те, як ем ен есники гасили пожежу в театрі Садовського, розповім вам я, Ірина Дідух.
Як проходив майстер-клас з витинанки, розкажу вам я, Вероніка Росохай.
Горіла сцена у театрі імені Садовського. Пожежу гасили шістдесят рятувальників. Вогонь ледь не перекинувся на глядацьку залу. Подробиці має наша репортерка Ірина Дідух.
Сьогодні зранку на лінію сто один поступило повідомлення, що в театрі Садовського пожежа. Пожежа була умовною. Так навчання проводили ем ен есники. Гасити пожежу до театру Садовського приїхали п'ять пожежних машин.
Згідно тактичного задуму було, була пожежа на сцені, площа пожежі була сто метрів квадратних, була загроза розповсюдження вогню в глядацький зал. По тактичному задуму були, перебували люди в приміщенні театру. Значить, задача була досягнута, людей було евакуйовано, гаси-, пожежа була ліквідована на сцені, глядацький зал вона не розповсюдилася, була взаємодія з театром, з працівниками театру.
В разі пожежі у нас всі працівники проінструктовані, ті, хто поступає на роботу в першу чергу. І кожен рік ми інструктуємо наших працівників раз в рік, тих, які вже працюють. Чим ми користуємось? Є вогнегасники, у нас тридцять два вогнегасники на театр, п'ятдесят два пожежних крана, які в робочому стані. У нас є станція ТОЛ, автоматична станція пожежотушіння, яка теж в робочому стані. І ну, є план евакуації. План евакуації розвішений в тих видних місцях, де повинні вони бути.
До зали, де була умовна пожежа, рятувальники діставались також через дах та запасні виходи.
Мета була, значить, тренувати як і пожежно-рятувальні підрозділи міста Вінниці, так і потренувати персонал театру щодо ліквідації умовної пожежі та злагоджених дій на такі от події.
Яка оцінка загальна дій?
Загальна оцінка підрозділам добре.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Робити витинанку вчили школярів музею імені Коцюбинського. Під наглядом знавців українського декоративного мистецтва діти ножицями вирізали з паперу прикраси для житла. За словами майстрини Ліни Концевич, традиційна витинанка має бути такою, щоб, подивившись на неї, можна було зрозуміти, що відбувається в оселі, хто народився, де весілля, які були свята. Майстер-клас з витинанки у матеріалі далі.
Витинанка – це пішла від слова витинати, вирізати, вирізання з паперу. Витинанки можуть бути як симетричні, так і просто одинарні, я так їх називаю, просто намальований е, малюночок, наприклад, і вирізаний. Е, ось така витинаночка називається дерево життя. Чому дерево життя? Що воно означає? От, наприклад, якщо майстер виготовляє таку витинаночку, то обов'язково у, в цьому, або ще вазончик можна назвати, обов'язково має бути внизу або якийсь горщечок, чи вазочка, або просто ем, зображення, ніби як в землі, з землі росте наш вазон. Так? Чому? Тому що кожна рослинка має корінь, і він в землі. Це означає, що коріння – це наші предки, які, яких з нами вже немає. Далі зображуються декілька листочків, які ніби як звисають до землі. Це означає наша пам'ять, пам'ять про наших предків. І вже остальні елементи, які ми зображаємо на дереві е, життя, е, вони тягнуться до неба, до сонця. Це наше майбутнє, наше життя.
Це вже готові роботи майстрині. Сьогодні вона вчить дітей виконувати ось такі дерева життя у техніці витинанки.
Папір кольоровий згинаємо навпіл кольором до середини. Так, щоб ми будемо малювати на білій стороні. Половину. Малювати ми будемо половинку нашого вазону. Половинку. Спочатку от ти намалювала вже от ніби як контур, так, вазончика. Тоді ми починаємо домальовувати. Листочок цей намалювала, він тягнеться донизу. Це пам'ять про наших предків. Так? Тут у, на, в горшечку у нас там коріння того вазончика. Малюємо, вимальовуємо тут мілкі елементи, листя. Листя може бути різної форми. Серединка, ось, наприклад, так, так? Там листочок, тут листочок. Ось цей листочок ти намалювала, ось бачиш, ти, воно, воно тут оце тонесеньке, дуже тонесеньке лінії. Тобі при, при, при вирізанні тобі буде вже трошки ніби як тяжко вирізати. Так що ось ці лінії можна трошечки зробити ось меншенькими. Ось так, оце ти всерединки виріжеш. Ось ці елементи, да, які в нас замальовані, ось ці, Ми тепер маємо вирізати. Дивись, беремо в ліву руку, ми беремо нашу роботу, яку ти вже намалювала, вималювала, в праву руку ножниці і починаємо вирізати з самих мілких елементів. От, наприклад, ось ця квіточка в нас сама міленька. Беремо ножнички, пробиваємо дірочку і дорізаємо до лінії контуру. І починаємо вирізати цей елемент. Ось, вирізали кружечок і зайве відкинули. Дивись, бачиш, яка вийшла? Так само всі елементи пробиваємо. Можна і по лінії пробити легенько, можна і в будь-якому місці, це, це не має ніякого значення. І вирізаємо.
На цьому заході присутні діти, які мають таланти, ну, якісь, ну, вибрані талановиті діти, які цікавляться звичаєвою культурою, яких є вже навики при виготовленні витинанок. І ці діти хочуть поліпшити свої знання за допомогою такої відомої майстрині нашої Концевич Ліни Анатоліївни, щоб потім проводити майстер-класи у себе у своїх навчальних закладах.
Я зробила вазон. Він, ну, такий собі необичний, як всі. Мені ще залишилося його приклеїти. Я цей вазон зробила таким жовтим, щоб він був яскравий.
П'ятикласник з Гнівані Назар Фіяло номінується на звання «Янгол-охоронець». Хлопчик врятував життя чотирирічному односельцю, витягнувши того з води. Назар – один з трьох претендентів на перемогу в конкурсі, який організувала програма «Критична точка» телеканалу «Україна». За результатами телефонного та інтернет-голосування на даний момент Назара вже підтримало майже дев'ятсот користувачів. Про рятівника далі.
Дивлюся, він поїде і тако різко перевертається. Я кидаю велика і біжу його спасати.
Каталися хлопці на велосипедах понад ставом. І тут е, цей п'ятикласник раптом почув, що е, малий кричить. Він повернувся, побачив, що е, велосипед уже перевернувся, і дитина знаходиться в воді.
У мене закрився ротик, я пив.
Пив, пив водичку.
Да. Я хотів вивезти сюди. Вивезти сюди.
Він був повністю в воді. Він не стояв, тут а, велика глибина, мені було десь по груди. Бовтався і на спині такі бризки йшли, то я його витягнув.
На звання «Янгол-охоронець», окрім Назара Фіяло, номінується також сержант з Маріуполя Євген Кошелєв та лікарка з Вінниці Тетяна Сидорова. Хто з них отримає звання «Янгол-охоронець», стане відомо двадцять першого листопада. Вадим Потатуєв, Валерій Шпак, телеканал «ВІТА».
Скульптури з глини привіз до Вінниці український скульптор Олексій Леонов. За словами автора, суттю експозиції є краса. Зараз в краєзнавчому музеї виставка тільки монтується. Відкриття її заплановане на завтра, двадцять першого листопада. З Олексієм Леоновим вже поспілкувалась наша репортерка Ірина Корж. Вона одна з перших бачила його роботи.
У краєзнавчому музеї готуються до виставки скульптур Олексія Леонова. Експозиція матиме назву «За покликом серця».
Теми світлі, теми вічні, теми, розповідаючи про поняття любові, доброти, милосердя, про кращі прояви людини на землі. Це великі святі подвижники, які формували культурний прошарок нашого світу. Перевозяться невеличкою фурою, десь за дошки сім метрів кузов. І саме роботи перевозяться в таких ящиках. Я можу показати. Потім прокладається м'якою тканиною чи якимось іншими упаковочними засобами. Це фото зверху, це кілька з ящиків, вони ще не прокладені тканиною. Сам формат скульптури, він є перевезним. Не, не всі скульптури можна перевозити. Чи деякі скульптури дуже важко перевозити. Тут формат камерний. Скульптури не важкі, вони до тридцяти кілограмів, найважча, яка буде на виставці. І всі виконані в техніці шамоту. Це опалена високоміцна глина, яка опалюється при температурі тисяча сто градусів і має, ну, таку дуже світлу і, як на мене, найбільш вдалу трактовку і фактуру для передачі тієї теми, до якої я звертаюся. Всі форми порожні, вони формуються, ну, стародавньою технікою. Для нас це трипільська техніка із таких довгих жгутів глиняних, які вплітаються один в одний. Вони всі робляться на манер е, таких е, глечиків. Всі в пустоті. Потім вже моделюється форма, звичайно, на поверхні.
Окрім скульптур, вінничани матимуть змогу побачити фото тих робіт, які не ввійшли до експозиції. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Завтра, двадцятого листопада, з дев'ятої ранку до п'ятнадцятої години не буде електрики в будинках по вулицях Пархоменка, одинадцять та Тичини, вісім. Там будуть проводити ремонтні роботи. Ось таким видався інформаційний вівторок. Всі новини доступні в інтернеті, адреса сайту на ваших екранах. Завтра о сьомій ранку прокидайтеся разом зі світанком і слідкуйте за новинами. Перші випуски о сьомій сорок, тринадцятій сорок та о чотирнадцятій сорок. Підсумки дня о вісімнадцятій сорок підбиватиме моя колега Ольга Сольвер. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення. Прогноз погоди далі.
Хмарно з проясненнями буде у Вінниці двадцять першого листопада. Вночі та вранці туман, слабка ожеледь, вітер південно-східний три вісім метрів за секунду. Температура вночі нуль плюс два, вдень плюс три, плюс п'ять.